Підбирають рекламу, яка б імпонувала там бажанням родини. Вона дійсно особлива.
Та? А ви знаєте, що ми класно дуже з Олею брешемо? Як красиво! А ви знаєте, що Притула зараз в Чернівцях? Давайте подивимось, як він туди заїжджав.
Я так такі теплі спогади залишилися про Чернівці з минулого року.
Пан.
Притула в Чернівцях.
Сашка, Сашка, ти на мене зразу не кидай.
Включаю я, бо в тебе це знову все ж таки не буде.
Коли почнеш, скажи. Доброго ранку, Україна! Доброго ранку, студія! Марафон бадьорих ранків підйому Нескафе Класік триває. І сьогодні ми у славному місті.
Де це було? Це було в університеті?
Що, Притула халтуривши в Чернівцях вчора? Це, напевно, що було вар'яти шоу вчора в Чернівцях, точно.
Лекції викладав?
Він встиг ще й попрацювати. І сьогодні я впевнений, що...
Це університет, лекція.
Та він в костюмі, ти що не бачиш?
Вдягнувся в університет як ходить? В трусах? В короні?
Що Притула в університеті робить? І коли він був в університеті вчора?
Тому що <laughs> університет – це така приваба.
Вони приїхали після обіду. І що? І де він знайшов студентів?
Вчаться люди.
Є такі студенти, що сидять після обіду?
А ти на пари не ходив після третьої? Пари розписані до 8 вечора. Як це давно було, Саша? Таке. Дійсно, Притула зараз у місті Чернівці.
Натякає, що мені вчора стукнуло 29. Бачите, давай!
І ми даємо слово Чернівці! Доброго ранку вам!
Притула, привіт! Де ти вчора був? Скажи людям правду. Куди ти вчора? Махай. Махай. О.
Доброго ранку, панове буковинці! Вас вітає марафон бадьорих ранків Нескафе Класік та підйому. У місто Чернівці завітав Сергій Дмитрович Притула. Спасибі тобі, чарівний буковинський крає, за ті плакати, за те, що сьогодні з самого ранку ви зійшлися на тралку.
Оля, Саша, подивіться на тих людей, які прийшли заспівати спеціально для Саші Педана чудову ранкову пісеньку. Присвячується Сашиному вчорашньому дню народженню. Доброго ранку! Як тобі? Чи в тебе після не боліла? Ми тебе. Здоров'ячка. Йди лягай вже. Олька справиться. Іван.
Ви думаєте, Сергій, що у нас тут в студії гірше? Увага!
Дайте.
Олі Фреймут, гіп-гіп! А?
Де ж є гость?
Тільки не вліз лімузин, а там ще лімузин стоїть Діми Коляденка з шоуманії на вулиці. От, але не змогли запихнути.
Чернівці, доброго ранку вам! Ви такі прекрасні, вас так багато. Приємно з вами бачитись. Дякую, що прийшли.
Welcome, Чернівці! Сережка, дякую усім за таке класне, приємне дуже привітання. Голова не болить, бо святкувати будуть нормально сьогодні.
Так ручками і вам махаємо, у вас там таке сонечко. Я думаю, що від вас посвітлішало на площі, від ваших посмішок.
Сашечка, Олечка, ми маємо вже ось такий в целофані дуже гарному запакований подарунок від Нескафе. Але для того, щоб його хтось в Чернівцях отримав, я знаю, що ви маєте поставити якесь відеозапитання. Тому ви ставите запитання, ми його слухаємо, кричимо правильну відповідь, отримуємо подарунок. Поїхали!
Дуже класно, Серега. Єдине, що у нас немає відео запитання, є
Добре.
Тоді я буду ставити відеозапитання.
просто запитання. Ну давай.
Кльовий я зайчик.
Що це?
Це правильна відповідь, я кльовий зайчик.
Такий.
Але запитання не в тому. Запитання. Яке у ведучого програми «Підйом» Сірожки, ні, ну що ж я про себе і про себе. Саші Педана
Давай, ми почнемо.
розмір ноги.
Ми почнемо про тебе, а ти продовжиш. Я...
Знову. Добре, що роз...
Що ти кажеш там? Добре, що про ноги, так, дійсно. Який розмір ноги в мене?
Чекайте секунду.
Правильно відповідь.
Я вже почув тільки що всі розміри, починаючи від 36-го, закінчуючи більшим, ніж в мене.
От пані, прийдіть сюди, будь ласка. Так, ви. Прийдіть сюди, будь ласка, прийдіть. Саша, є жіночка, яка знає відповідь. Яка знає відповідь. Скажіть, будь ласка, який в нього розмір ноги? 42-й. Саша, скажи, будь ласка, це 42-й чи ні?
Так, якщо два мешта докупи, виходить 42. Правильно, правильно.
Правильна відповідь не така.
Правильно, ось вам подарунок від Нескафе.
Правильна відповідь.
Саша, почекай, ну жінка, ну дивись на неї.
Ой, дякую вам. Пані каже, Сережа the best.
Чуєте, алло? Стоп!
Жінко, втікайте, бо вас зараз заберуть халат.
Ей, стоп, стоп!
Біжіть!
Стоп! Жінці халат подарували, але просто так. Ми, знаєте, добрі, такі щирі, але в мене не 42-й розмір ноги. Уявіть собі, в мене з зростом 1,69 м і 42-м розміром ноги. Я що, хобіт? В мене 40 з половиною.
Ну ти якийсь мелкий.